<laughs> Окей. Манхва, яка змінила моє сприйняття манхв. Новела, яка тупо, знаєте, об'єм травми в цій новелі перевищив всю травму, яку ми бачили до цього. Персонажі, історії яких западають в вашу душу. Слава Україні! Мене звати Стефанія, і сьогодні ми з вами будемо говорити про манхву, яку, певно, більшість очікували. Очікували ще з огляду про Елісет, очікували ще з того моменту, як знайшли мене в Тіктоці, побачили, що у мене на Аві стоїть головний герой з цієї манхви. Очікували, коли в мене нікнейм в Тіктоці змінився на ОРВ. Це моя причина померти. Тому сьогодні у нас Omniscient Reader's Viewpoint, або ж точка зору всезнаючого читача. Уху! Точка зору всезнаючого читача, або, як говорять нормальні люди, точка зору читача, або ж всезнаючий читач. Це хто як собі перекладає, як собі говорить. Я зразу говорю, українського перекладу бігме не знаю, чи є, чи взагалі планувався, чи планується, чи що там взагалі коїться з українським перекладом. Я все читаю англійською, тому... Взагалі, точка зору всезнаючого читача, вона бере свій початок від новели, яку написала подружня пара Sing and Song. Sing and Song. Вони написали її у 2018 року, з 6 січня у нас почався випуск, тобто на сам святвечір, якщо ви святкуєте такі свята, як святвечір 6 числа і Різдво 7 числа. Також ця подружня пара, яка сам написала цю новелу в своєму такому кооперативі, вони також відомі за такою ж новелою, тобто теж екшен, теж драма, теж фантастика. Це у нас світ після падіння, тобто The World After the Fall. The World After the Fall. Я не читала новелу, я не можу нічого про неї сказати. Зараз на вебтуні є в вільному доступі у нас 31 епізод цієї манхви, тому що вона вже також адаптується в манхву. І ілюстратор у нас це С. Сунан. Закінчила свій вихід корейська версія новели, тобто сам оригінал закінчив свій вихід 2 лютого 2020 року. Ну, перед тим, як та вся заварушка з коронавірусом почалася.
Знали, коли закінчити. І знаєте, було б все прекрасно, якби я почала це читати під час коронавірусу, я б, певно, що закінчила новелу, тому що у нас у новелі 551 епізод. 551 епізод. Якщо ж ви захочете почитати тим способом, яким я читаю, зараз не появиться на екрані. Тобто новелу я читаю англійською мовою, офіційно англійського перекладу не існує, ще немає, і фізичних книг також немає. Тобто, якщо появляться саме фізичні книги, новели офіційного перекладу, я їх зразу ж куплю. Мені все одно, скільки вони будуть грошей коштувати. Мені здається, одна книжка буде коштувати десь 1000 з чимось. Тому що ця книжечка дорога. Корейські примірники дорогущі, але вони настільки круті. Тобто я читаю саме ось цьому способі. Тобто ви заходите в Google або в Chrome і забиваєте ORV Novel Reddit. Типу, Omniscient Reader's Viewpoint Novel Reddit. Ви це забиваєте і натискаєте на перше, що вам попадається. Звісно, якщо у вас є Reddit, можете зайти в Reddit, але в мене немає Reddit, тому я продовжу з Google саме. І ви там заходите, і там є, типу, можна скачати такий додаток, як Mega, і читати в ньому, але я це не робила, це не скачувала. Я собі скачала на сам телефон PDF-файл з ORV на чорному фоні, який ви бачите от саме на цьому екранчику. Тому що там є також версія з білим фоном, а також, типу, версія з ілюстраціями, так розумію, але я вже... Версія з чорним фоном має 6640 сторінок. 6640 сторінок. Тобто ви розумієте, що я, як людина, яка дуже любить перечитувати, якщо я прочитаю цю новелу до кінця, а я її прочитаю до кінця, тому що я хочу прочитати до кінця. Якщо колись я захочу це перечитати, ви мене більше не побачите ніде. Бо я засяду і буду читати до, я не знаю, до посиніння, поки не помру. Манхва у нас. Вона вийшла у 2020 році, я так розумію. Не знаю, коли вийшла англійська адаптація. Я почала читати у 2021 році, це моя приблизно друга або третя манхва, саме манхва. В нас тут пишеться як, типу, адаптор, типу, англійську адаптацію, я так розумію, займається UMI. Ілюстратором у нас взагалі являється Sleepy C. Sleepy C. Я так розумію, Sleepy C — це у нас ілюстратор саме от корейської, той, а адаптацію у нас створила UMI. Зараз англійською мовою у нас є всього 123 епізоди в вільному доступі на вебтуні. Якщо ви читаєте на нелегалізованих сайтах, прошу дуже, читайте де хочете. Головне, донайте на ЗСУ, а далі мене не хвилює.
Ні, ну хоча, звісно, я трошки плачу грошей, тому що я читаю на вебтуні, знаєте, з цим доплачуванням, коротше, з тими копійочками, я трошки плачу грошей все одно. Якщо ви доплатите, то вам дасться ще 5 епізодів додаткових. Жанр у нас це пригоди, фантастика, екшен, тобто бої, усілякі монстри, як це сказати, повстання з мертвих, ні. Коротше, людинка помирає і знову оживає. О! Ісус Христос! Воскресіння! Дякую. <laughs> Вся історія, вона бере свій початок з простого купе, я не знаю, як це називається, вагону, метро. Я в метро ніколи не їздила, я живу у Львові, наше львівське метро ніколи в житті не добудують, але росіяни хай вірять, що у нас є метро у Львові. Я не знаю де, там на Полтві катаємося на лодочках чи щось такого. Але хай собі вірять свята мені, то що так само вірять, як Бандера живий. Того вчора говорили. Отак. Все в нас починається з простого купе метро. Корейського метро. Після роботи люди їдуть додому, тобто вагон наповнений. І нам приближують, покажуть нашого головного героя. Головного героя нашого звати Кім Докча. Якщо з корейської ви хочете перекласти, його ім'я буквально перекладається як одна дитина. То єдина дитина в сім'ї. І коли він знайомився з новими людьми або представлявся на роботі, це було досить awkward ситуація. Типу всі такі: Окей, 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 окей. І ось наш головний герой їде додому, також разом зі всіма іншими людьми, після роботи, замучений, такий думаю, зайду почитаю свою улюблену новелу, яку я читаю вже протягом 10 років. Братан живе цією новелою. Він єдиний читач цієї новели, тому що до кінця доходять одинокі люди. Знаєте, новела, у якій більше, здається, навіть 3000 епізодів, там більше щось такого. Хто її буде читати так довго? 10 років. Він являється єдиним читачем, наче ця новела написана для нього. І якщо ви прочитаєте оригінальну нашу новелу, тобто нашу новелу, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Але не будемо забігати наперед. І наш Кім Докча чекає на нову частину. На нову. І зараз виставить автор виставить нову частинку, я зайду, почитаю і буду такий щасливий далі жити своє самотнє життя, тому що зі мною ніхто не дружить, мене ніхто не любить, я сам один. Ну і ось. Тут появляється нова частина, він її читає, читає, читає.
Поки не бачить найстрашніше слово свого існування. Кінець. Він бачить цей кінець, в Кім Докчі починається паніка. Як це так? Докча не розуміє, як це може бути. Закінчилась новела, яку він читав 10 років, 10 років, яка допомогла йому вижити в цьому світі. 10 років він її читав. І тут до нього приходить емейл на пошту. Такий автор Нім каже: ти був моїм єдиним читачем, я дуже сильно дякую тобі за те, що ти залишався зі мною до кінця. І тому я хочу зробити тобі маленький подаруночок. Кім Докча такий: подарунок мені? І він такий: я виграв дуже один конкурс, і сьогодні, цього вечора, новелу з сайту заберуть. Зметуть її нафіг смітник, і ти її більше на сайті не побачиш. Тому я хочу подарувати тобі подаруночок. Кім Докча в шоці. Після 7-ї години новела на сайті не буде. І тут на годиннику переступає, знаєте, циферка і появляється число 7. В нашому випадку 19. Кім Докча в шоці. Кім Докча не розуміє, що коїться. Його світ руйнується в нього ж на очах. В буквальному сенсі. У вагоні метро появляється Токебекі. Це таке міфічне створіння, істота з корейської міфології. Такий м'якенький чувачок літаючий з рогами. І він такий: ха-ха-ха-ха! Вас вибрали! Ви радійте! Тут починається жахіття, починають вмирати люди, починаються якісь незрозумілі створіння за вікном. Світ починає мінятися з неймовірною швидкістю. І в цей момент Кім Докча розуміє, що все навколо починає ставати похоже на цю новелу. Воно стає похоже на три способи виживання в зруйнованому світі. І Кім Докча розуміє, він тепер в цій новелі. Як Кім Докча врятується від цього всього? Що буде далі? Що відбудеться? Що станеться з людьми в тому вагоні купе? Я не знаю, що там, як воно називається, метро. Ви дізнаєтеся у нас, якщо почнете читати манхву або ж саму ж новелу зразу же. Ну, на що чекати, буду читати зразу новелу. Приготуйтеся. Приготуйтеся. Приготуйте собі салфеточки, я не знаю, що там ще треба приготувати, там заспокійливий чай ловаре, який я п'ю літрами, тому що в мене його ціла купа. Але приготуйтеся, приготуйтеся до всього.
І знаєте, моя думка щодо цієї манхви, щодо цієї новели, я не можу нічого поганого про неї сказати, тому що це як наречена герцога за контрактом. Це було перше, це було унікальне, це для мене був такий зрив емоцій, тому що ого! Це було так цікаво читати спершу, тому що я це читала ще перед Solo Leveling. А я Solo Leveling маю до п'ятої частини книжечки. До п'ятої частини книжечки. Тому подумайте, звіште всі за та проти, і обов'язково прочитайте, тому що новела офігенна, бомбезна, я не знаю. Манхва також дуже прекрасна, чудова. А якщо ви будете ще читати з ілюстраціями, а якщо ви зайдете в, як це сказати, в офіційний твіттер ілюстратора, божечки, такі гарні ілюстрації, я не витримую. Ну, людина так гарно малює, <clears throat> типу, ілюстратора новели. Не ілюстратора манхви, а ілюстратора новели. Я не знаю, чи це одна людина, якщо чесно. Але от саме от які ілюстрації до новели малюються. Це просто, це неймовірно, це прекрасно, це чудово. Пухля на фоні цікавиться, знаєте, Пухля — це моя свиня велика. Він каже: Стефа, ти сьогодні вдягнена якось по-дурному. Я відповім, ось ця сорочка, це називається похоронна сорочка мого батька, мого тата. Ця куртка називається куртка, яка вкрадена в тата. Цю шапку мені подарували мої подружки на день народження. Блін, в мене скоро день народження, мені скоро 20 років, капець. Манхва класна, новела класна, я їх люблю дуже сильно. І в якому сенсі ви зможете зрозуміти, як я сильно їх люблю, це якщо ви зайдете на мій TikTok з едітами be4christ, і в тому моменті ви зрозумієте, чому я дуже сильно їх люблю, тому що в мене стільки едітів з ОРВ. ОРВ саме. Я говорю ОРВ, але, типу, Omniscient Reader's Viewpoint, точка зору всезнаючого читача. Я ще говорю інколи всезнаючий читач. Тобто, і момент з відоса, де я говорила про те, от Кім Докча з ОРВ, і де дівчинка, то що ми підемо в школу, потім в інститут, потім на роботу, а потім помремо. <laughs> От так само Кім Докча. Це такий огромезний спойлер, але так і є. <laughs> Окей, відео у нас буде досить довгим, я вибачаю, що воно таке довге, але бажаю всім хорошого дня, ночі, вечора, коли ви це дивитеся. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! І Україна у нас понад усе. Ми з вами побачимося в наступному відео наступного тижня. А я бажаю вам, щоб ви вижили. Живіть!
Слухайте, я не знаю, якісь літургії в тому, не знаю, в Ютубі дивіться якісь відоси. Всім па-па, всіх люблю. Па-па, па-па. Ісус Христос!